Всіх вітаю! Хочу нагадати, що ми працюємо над проектом, над айдентикою і почали зі створення логотипу проекту, який називається TictoRama. Ось попередній третій варіант, і сьогодні перейдемо безпосередньо до четвертого варіанту. Отож, я зайду в ілюстратор, і от я вже обрала перші літери зі слів TictoRama. Це шрифт, який називається Соледаро. Ось, і він характерний тим, що має певні отакі вигини, які характерні при замішуванні тіста. Я вирішила, що це буде тільки головні літери, і ними можна покрутити так, щоб створити певні якісь елементи орнаменту, які будуть більше такі, скажімо так, автентичні. Вони будуть нагадувати щось більш українське, ніж італійське. Італійська назва, але український ось такий стиль, і я вже підібрала українські кольори. Я переведу зараз ці літери у криві і натискаю комбінацію клавіш Ctrl-Shift-O. Тепер вони в мене розглядаються як фігура. А зараз я їх об'єднаю в групу Ctrl-G. Хочу, щоб вони фактично були не просто як абревіатура і назва логотипу, але щоб вони знаходилися на якомусь кольоровому фоні. А я зараз візьму інструмент створення кривих і створю фігуру, яка буде створювати форму тіста. Я її зафарбую певним кольором і відредагую точки, щоб вони були на своєму місці. Колір літер я теж зробила ось таким кольором. Мені ці кольори дуже близькі в тому плані, що вони щось нагадують таке українську гуцульщину. Зараз спробуємо покрутити ось сполучення цих літер. Я відзеркалю їх і вирівняю. Згрупую і розверну їх по вертикалі. Мені не подобається, що тут є ось такі от речі, тому ми зараз їх спробуємо об'єднати в одну фігуру, а зайві елементи видалити. І це я зроблю за допомогою інструмента створення фігур. Ось ці елементики я зараз видалю, а ось ці з'єднаю в одну фігуру.
Такий варіант логотипу мені подобається, але все ж таки я би тут додала текстовий варіант TictoRama, і я зараз його пропишу чисто українським шрифтом. Я використала шрифт eUkraine, щоб він був чисто український, щоб це таки був український мотив. А оце буде наше створення ось такого логотипчика. Ми переведемо знову ж таки у криві Ctrl-Shift-O. Так, я хочу об'єднати ось оце в одну групу, літери С в одну групу, щоб це вже був один такий логотипчик. А нехай він буде у нас ось такий національно багатий. Так само я ще зроблю ще один варіант цього логотипчику, але розвернемо його на 45 градусів. Я його продублюю, віддзеркалю, і цей продублюю, і віддзеркалю по вертикалі. І зараз вирівняю ось таким чином, згрупую ось ці дві речі, продублюю і розверну по вертикалі, ось так от. А тут можна теж прописати назву нашого бренду. Я пофарбую в цей колір і переведу в криві Ctrl-Shift-O. Тепер я це вирівняю і об'єднаю в групу. Ось у мене є таких два цікавих логотипчики. Я їх хочу зараз перекласти на отакий яскравий жовтий фон, але буду це вже одразу робити у фігмі, тому я зараз ось цю групу Ctrl-C дублюю і переходжу до фігми і так само продублюю інший варіант. І так само скопіюю ось цей варіант Ctrl-C, Ctrl-V. Ось оцей логотипчик я теж хочу Ctrl-C і ось тут його вставити Ctrl-V. Створила таку форму, яка нагадуватиме таку форму сирого замішаного тіста. І так само продублюю його сюди. І, як на мене, це дуже цікавий такий, получається, логотипчик. Ось і в такому вертикальному, горизонтальному варіанті. Подобається ось такий український стиль. А зараз сюди я вже одразу підібрала тут кольори, бо я їх побачила. Тут не обов'язково їх робити чорно-білим.
Тому що, як я вже казала, в процесі можна створити той колір, який вже просто ми віднайшли, і ми можемо побачити, вау, це цей колір, це те, що треба. Зараз я закину сюди фото для того, щоб зробити інверсію, світлий наш логотип на темному фоні. Цю групу я розміщу десь повище, а нижній фон можна опустити ось так от і трішки затемнити, щоб підкреслити контраст. Отже, на даному етапі ми створили ось таку візуалізацію цього четвертого варіанту. Залишилось його розмістити на мокапі. Давайте ми зайдемо у Фотошоп, знайдемо відповідний якийсь мокапчик і розмістимо цей варіант. Ми тут спробуємо створити ось на цьому конверті ось такий якийсь автентичний варіант. Це зображення. Ось так називається штамп. Тут би я тільки розмістила TR. Тут можна просто набрати текстові літери TR. Можливо, їх треба буде трішки ближче розмістити одна до одної. Спробуємо зберегти, подивимося так. Зберегти зміни, так, подивимося, як воно виглядає. Ось, ми бачимо, що тут TR, в принципі, непогано виглядає. Ну, ось такий конверт мені вже подобається. Тепер я заходжу в файл, зберегти як. Давайте його збережу як конверт. Файл, зберегти копію, і зараз я оберу JPEG формат. JPEG формат, я його зберігаю. Окей. І зараз цю картинку закину от сюди, як четвертий варіант. І ось що ми маємо на даному етапі. Ми створили 4 варіанти логотипу, і у нас є ось така от уже створена презентація, яку ми можемо або пропонувати своєму замовнику, або обирати щось для себе, щоб продовжувати розбивати айдентику. Ми можемо створити ще більше варіантів, якщо це потрібно. На сьогодні в мене все, але чекайте на нові відео, працювати далі над айдентикою цього бренду.